1 лютого мусульманки з усього світу організовують різноманітні акції, активності, флешмоби, щоб розповісти суспільству про такий атрибут віруючої жінки, як хіджаб. Всеукраїнська асоціація мусульманок також не оминає можливості розповісти про це повеління Господнє. Цього року ми вирішили відповісти на ваші запитання, які найчастіше надходять до нас в Директ Інстаграму. Активістки ВАМ допоможуть дізнатися більше про те, як одягаються мусульманки і чому саме так.
Запитують: паранджа, чадра, нікаб, хімар, хіджаб – це одне і те ж?
Паранджа, чадра, нікаб – це різновиди жіночого вбрання, які мають свої особливості та є своєрідними різновидами хіджабу. Саме ж поняття хіджаб ширше за паранджу чи нікаб. Хіджаб – це універсальна назва одягу, яка відповідає нормам шаріату. Слово хіджаб означає перешкода, тобто ми можемо зрозуміти, що ціль хіджабу для жінки – це сховати те, що звелів Господь, та чого не можуть бачити посторонні люди.
Запитують, як має одягатися жінка, щоб можна було сказати, що вона в хіджабі.
Є норми, які вказані шаріатом, як жінка повинна одягатися у різних ситуаціях. Наприклад, перед сторонніми чоловіками вона повинна закривати усе своє тіло, окрім обличчя та кистей рук, так само, як і під час молитв, тобто в намазі. А якщо жінка знаходиться серед мусульманок, вона повинна закривати область тіла від пупка до колін, так само, як і на самоті, якщо в неї немає потреби для оголення, наприклад, щоб помитися або переодягнутися. І варто пам'ятати, що одяг її повинен бути таким, щоб через тканину не було видно колір її шкіри, і краще для неї було б, якщо через цей одяг не було видно обрис її тіла.
Запитують, чи зобов'язана жінка закривати обличчя.
Чим скромніше одягнена жінка, тим краще. Закривати обличчя – це бажано, але не обов'язково. Якщо жінка закриває обличчя з наміром заради Бога, то вона за це отримує додаткову винагороду. А якщо вона в соціумі закриває все тіло, окрім обличчя і кистей рук, що є обов'язковим, то вона отримує від Творця винагороду за те, що вона виконує свій обов'язок.
Запитують, це правда, що жінці заборонено говорити зі сторонніми чоловіками або в їх присутності?
Ні, ні в якому разі це не є забороненим. Жінка також є членом соціуму, вона бере багато участі в суспільних процесах, і як це може відбуватись мовчки? Islam ні в якому разі не робить наше життя тяжкішим, а тільки полегшує його. Є багато доказів того, що жіночий голос це не є забороненим ніяк для слуху чоловіків, так і для слуху жінок.
Наприклад, як жінка пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, Аїша, передавала хадіси посланця його учням, тобто говорила з ними в їх присутності. Також є приклад ще, що коли пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, проходив вулицями Медіни, то жінки зустрічали його з піснями та грою на бубнах. І пророк не тільки не зупинив їх, а ще й похвалив їх за це, сказавши, що Господь знає, що я люблю вас, в значенні, що любить їх як сестер.
Запитують, які кольори мають бути в гардеробі мусульманки?
Немає якихось обов'язкових, заборонених чи конкретних кольорів для мусульманки. Вона має зважати, де знаходиться і яка кольорова палітра притаманна для цієї місцевості, щоб не виглядати занадто яскраво чи незрозуміло для оточуючих. Адже завдання хіджабу в тому, щоб до жінки було якомога менше негативної уваги. Ми, як мусульманки в хіджабі, маємо пам'ятати, що ми повинні показувати красу islam і викликати у людей зацікавленість нашою релігією, а не відлякувати.
Запитують, а в хіджабі спекотно влітку?
Покажіть мені того, кому не спекотно улітку. Насправді хіджаб в такі спекотні дні полегшує нам життя. Він слугує для нас певним родом терморегулятором. Подивіться на жителів пустель. Вони не ходять в шортах та майках. До речі, стосовно користі хіджабу влітку є багато наукових досліджень, а на сайті ВАМ є стаття.
Запитують, а коли дівчинка має обов'язково одягнути хіджаб?
Коли дівчина досягає статевої зрілості, то вона вже відповідає за свої вчинки. Вона стає дорослою і на неї покладаються обов'язки, які прописані в шаріаті. Тобто, наприклад, коли у дівчинки перший раз почалася менструація, то вона вже зобов'язана одягнути хіджаб. Якщо менструації не було до 15 років за місячним календарем, то в 15 вона автоматично стає зрілою та відповідальною за свої вчинки.
Запитують, якщо дівчина не носить хіджаб, вона може бути мусульманкою?
Носіння хіджабу не є умовою для жінки, щоб вона залишалася в islam. Але це є обов'язком для жінки. Якщо вона це знає, але не носить хіджабу, то вона залишається мусульманкою, тобто віруючою, але чинить гріх. Якщо на даний момент в неї нема сили, щоб надягти хіджаб, то, мабуть, з часом Господь відкриє її серце і вона виконає повеління Господа. З нашої сторони ми маємо допомогти їй тим, щоб показувати красу носіння хіджабу. В наш час дуже багато людей, які чинять гріхи, але Господь дав шанс виправитися, зробити покаяння.
Запитують, вам подобається носити хіджаб?
Мені подобається те, що я своїм виглядом породжую в людях цікавість до islam, а також спростовую стереотипи щодо мусульманок. Хіджаб – це мій захист. Я щаслива, що так просто можу отримати винагороду від Бога Просто за те, що скромно одягаюсь і також покриваю голову. Господь нас створив, і Він, як наш Творець, краще знає, що є для нас корисним, а що ні. Повірте, в усіх його заборонах є користь для нас, навіть якщо дехто цього ще й не розуміє. І я дуже вдячна Богові за те, що Він відкрив моє серце для хіджаба.
Хіджаб – це корона мусульманки, тож носімо її з гордістю. Ми сподіваємося, що це відео було корисним для вас і ви отримали відповіді на свої запитання. Якщо так, то обов'язково поставте лайк та поділіться посиланням зі своїми знайомими. Якщо ж ваше питання не прозвучало, то надсилайте його нам в Директ, і ми підготуємо матеріал на цю тему. Слідкуйте за новинами на нашому сайті, телеграм-каналі та офіційних соціальних мережах. Посилання знайдете під цим відео. Бажаємо вам миру в серці та в домівці.